Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на ремонті Vitals B K сімсот дев'ятнадцять R. Пилочка вже розібрана. Поршень громадний сорок два міліметри. Підшипничок двісті один. Тепер саме цікаво. Така цікава конструкція, схожа на штиля сто вісімдесят. От сальник грубий. От, він стоїть тут. Сальники повипадали просто. Ну, я не знаю, що там людина з ним робила. Тут нема, це все рівненьке. Нема за що сальнику зацепитися. Він просто стискається і все. Щось там всередині не так пішло. Людина підклала зажигалку до вихлопної, сальники повипадали. Саме в цієї пили просто зробилась дирка. Відкрутилися вінти між картером і циліндром зробилося отвір, і вона постійно газувала. Будемо складати, думаємо, надіємося, що це буде робити. Циліндр вже зібраний. Дуже цікаво, буде воно робити чи ні. Отак воно все вийшло. Саме дивно, що щоб розібрати, витягнути циліндр з картером, треба розібрати, зняти маслобак треба розібрати, щоб добратися до нього. Дуже незручно в ремонті пила. Зовсім. Отак виглядає картер. Оце от ця частина заважає зняти циліндру. Це так. Зараз воно складено, маслонасос вже там. Я його, в принципі, не знімав. Це чудо китайської промисловості ще й працює. Vitals B K сімсот дев'ятнадцять R.